Вагітність і післяпологовий період – час, коли жінка стає більш вразливою та потребує більше уваги. В умовах постійного стресу, хвилювання та війни психологічний стан вагітних жінок і породіль є надзвичайно важливим. Буковинські лікарі разом із колегами з інших міст обговорили цю актуальну тему під час науково-практичної конференції. Подробиці дивіться далі. Обговорити нові аспекти роботи, обмінятись досвідом із провідними українськими фахівцями та визначити нові напрацювання. У Чернівцях відбулась науково-практична конференція, під час якої в одному залі зібрались провідні акушер-гінекологи та психологи.
Буду висвітлювати дві теми. Перша – це підтримка жінок після перинатальної втрати, тобто коли жінка втрачає дитину під час вагітності або під час пологів. На жаль, в Україні немає універсальної програми, яка би була у всіх медичних закладах для того, як цих жінок вести, як їх підтримувати. Друга частина доповіді буде присвячена різним психоемоційним станам після пологів.
Вагітність і післяпологовий період – це виклик для кожної жінки. Стрес, відчуття страху і адаптація до нових умов життя неабияк впливають на психологічний стан матері.
Жінка, а вже ж є вразливою навіть в тому сенсі, що під час вагітності вона знаходиться в зоні е, уваги своєї родини, е, всього оточення, а після народження ця увага переключається на дитину. І жінка так трохи як випадає з цієї зони уваги.
Вагітним доводиться в, в час виношування їхнього малюка переживати дуже багато різноманітних емоцій, від, від страху за військові дії до страху перебігу вагітності, народження безпосередньо дитинки і післяпологового періоду, перебігу післяпологового періоду.
Неочікувана вагітність, страх змін у власному тілі та житті, страх перед пологами і невідомим майбутнім. Ці та інші переживання дедалі частіше спіткають майбутніх матусь. Під час вагітності жінки стають більш вразливими і потребують підтримки професіоналів.
Ми спільно з кафедрою педіатрії, неонатології проводимо дослідження вплив стресу на вагітних, стан їх новонароджених і породіль. Що ми хочемо проаналізувати, як на сьогоднішній день вони себе почувають, як почувають їх діти. Тому що такої війни, такої катастрофи не було в світі давно.
Вагітність є значущим періодом у житті жінки, який може супроводжуватись різними емоційними переживаннями. Як результат, психологічна підтримка стає корисною в ряді випадків.
Якщо ми говоримо про жінку, яка знаходиться в перинатальному періоді, тобто вагітна жінка і рік після народження дитини, то все населення України, яке перебуває в стресі і в дії колективної травми в силу повномасштабної війни в Україні, потребує психологічного супроводу і допомоги, то, безперечно, що жінка, яка виношує дитину, народжує дитину, зіштовхується з великою кількістю фізичного навантаження і емоційного навантаження, потребує догляду, спеціалізованих скрінінгів, спеціалізованої психологічної допомоги.
Працюючи пліч-опліч, медики планують подальший розвиток важливих медичних програм на теренах України.
Сьогодні ми будемо багато говорити про ту програму, яка вже з дві тисячі двадцятого року в Україні перекладена, Thinking Healthy. Це спеціальна програма, яка імплементується абсолютно всюди в світі Всесвітньою організацією охорони здоров'я. На сьогоднішній день вона не є масштабованою в Україні, і ми би хотіли це розглянути як одну з актуальних проблем.
Вже два роки поспіль українські діти з'являються на світ в умовах страшної війни. Аби пологи пройшли в комфортних умовах і під наглядом професійних лікарів, жінки з різних куточків країни приїжджають в Чернівецький обласний перинатальний центр.
Ми дорожимо кожною вагітною, кожною вагітністю, ми стараємося виносити і, звичайно, тут допомагати. І, а особливо група жінок, які внутрішньо переміщені, їм ще більше з ними треба працювати, їм допомагати в різних напрямках.
Обмін досвідом та тісна співпраця з колегами – запорука якісної та прогресивної медицини. Завітавши на Буковину, лікарі з інших міст мали змогу наживо поспілкуватись із буковинськими фахівцями.
Нам було надзвичайно цікаво запросити до участі в нашій конференції медичних психологів, які займаються саме супроводом в перинатальному періоді. І нам дуже приємно, що на наше запрошення відгукнулися фахівчині, медичні психологи з Києва і та зі Львова. Тематика, яка сьогодні піднімається, вона є надзвичайно цікавою, потрібною, корисною.
У новій реальності повномасштабного вторгнення Росії в Україну багатьом вагітним жінкам доводиться щодня жити зі страхом за своє життя і майбутнє дитини, долати стрес, зокрема викликаний відсутністю звичного комфорту. Лікарі-акушер-гінекологи, провідні спеціалісти нашого краю роблять все можливе, аби кожна жінка відчувала себе у безпеці та комфорті. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.